Привіт, друзі! Маємо сьогодні на огляді культову гру про бога війни God of War. Тому запасайтесь смаколиками та погнали! Четверта частина суттєво відрізняється від трьох попередніх, адже розробники переглянули повністю всю франшизу і видали щось нове, доволі цікаве. Вони повністю відійшли від стандартного слейшера попередніх років. І, як виявилося пізніше, це пішло на користь грі. Дану частину можна з впевненістю назвати реальним некстгеном у всіх його проявах. Я не ярий фанат даної серії ігор. Я більше фанатів від Devil May Cry. Ой, вже чую, як летять помідорчики. І не першої свіжості. Ну хезе, у своє виправдання можу кинути такі аргументи. Якщо судити по перших трьох частинах і пізніх спін-оффах, то Devil May Cry мені був кращий. Да й взагалі, з жанром слейшер я вперше познайомився саме з третьої частини Д'явола, який плаче. І відтоді ігровий світ поділився для мене на до і після. Даний жанр став для мене найулюбленішим. Але якщо порівнювати з даною частиною Бога війни, то вже навіть і у мене виникають питання, що краще. Але сьогодні не про заплаканого диявола, а все-таки про бога війни. Тому давайте більш детальніше розберемо цю гру. Запустивши даний шедевр вперше та трішки погравши, в мене були двоякі враження. З однієї сторони, ніхуя собі графон, ніхера собі бойовка, а за катсцени взагалі знімаю картуза. Це ще що за рівень голівудських фільмів? Ще й з крутим сюжетом, який піднімає важливі питання сім'ї, ба більше, відносини батька та сина. А з іншої сторони, де, блядь, дівся так полюбившийся нам старий добрий God of War? І знаєте, в чому прикол та абсурдність ситуації? А в тому, що це якраз той самий випадок. Ну той самий. Навіть коли я повністю пройшов гру, то бив себе в груди, що попередні частини нічим не гірші, на одному рівні. Але після, погравши в ремастер третьої частини, зрозумів, що я довбойоб, ще й казковий. Бо виявляється, що попередні частини навіть поруч не стоять. Ох, ця трава, яка раніше зеленішою була. Мені здається, я старію. І Розумієте, це не лише моє спостереження. Мій старшенький, якому 10 років, грав в третю частину і в четверту. І знаєте що? За 2 місяці він четверту частину пройшов 3 рази. 3, Карл, 3! Останній раз він її пройшов за 3 дні. На середній важкості, з усіма доповненнями. Кожен закоулок ходив, все позбирав і прокачав. Сам в шоці. Я, наприклад, грав її місяць. Так, і одразу хочу внести ясність. Те, що дозволяю грати в ігри категорії не для дітей, своєму малолітньому шкету. По-перше, там досить детально та цікаво розповідається скандинавська міфологія, що сильно зацікавило його, що дало йому інтерес читати та шукати інформацію в інтернеті про всіх богів. Також багато чого запитував у мене. А це, між іншим, непогане таке спілкування з дитиною та спільні інтереси. Адже не так багато ігор, які нам однаково подобаються. А ще мені в дитинстві не давали батьки багато грати. Тому я таким чином роблю дитинство своїх дітей більш яскравішим та цікавим. Взагалі, притримуюся думки, що відеоігри не збільшують агресію, а навпаки її зменшують, як у дорослих, так і у дітей. Адже після тяжкого робочого дня, коли парочка недолюдей винесе тобі мізки, то замість того, щоб виливати цю злість, я краще повідриваю парочку голів та ручок у відеогрі. Так само і діти. Те, з якого віку потрібно дозволяти грати, ігри, де є сцени насильства та жорстокості, кожного індивідуально. Наприклад, семирічному меншому сину я таке ще не дозволяю грати. Та йому й не цікаво, але в щось інше грати дозволяю, скільки завгодно. А знаєте, яка від цього дійсно реальна користь? Йому самому набридає, і в результаті сама дитина кличе батьків десь погратися у дворі у м'яча. Проста арифметика: чим більше забороняєш, тим більше їм цього хочеться. Але то таке. Відійшов від теми. Якщо мене дивляться геймери за 30, а такі є, я статистику дивився, напишіть, чи цікавий був такий відступ, і чи дозволяєте ви своїй дітворі грати. Буде цікаво дізнатися, чи я такий не один. І так, гра топ за свої гроші, як то кажуть. Адже граючи, ти поринаєш в неї з головою. Ця гра про сюжет та загальну атмосферу, не про слешер. І це виявилось на користь їй. І в подальшому я би хотів бачити тільки такі ігри. Трішки про сам геймплей. Досить динамічний та яскравий, в той же час витриманий. Є багато дуже комбо та різноманітної зброї. Но це було і в попередніх частинах, тому в цьому нічого нового. Прокачка вразила тим, що вона досить різноманітна і масштабна, при тому, що проста і любий в ній розбереться за пару хвилин. Дуже добре, що не пішли в сторону РПГ. І дякую, що не багато діалогів. Вони є, але вони цікаві і недовгі. Прямо як я люблю. Гра вийшла дуже цікавою і захоплюючою, я би сказав, перлиною свого жанру. І починаючи з цієї частини, можу сказати, що God of War кращий за Devil May Cry. Хоч і не набагато, на трішечки. Сподіваюся, вам зайде це відео. Якщо є якісь пропозиції, критика, будь ласка, коментарі відкриті. Дякую за перегляд. Підтримуйте український контент, а ми будемо робити його краще. До зустрічі!